Четвертий день закінчився. Я отримав за вчора цілих 100 експи, але я зробив дуже важливі дії, які приведуть подалі до множників експи. Я домовився вже за рекламу, вже оплатив. Найцікавіше, я всюди, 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 всюди шукав найефективніше місце, де можуть бути творчі люди, які зацікавлені в штучному інтелекті, в створенні мультиків. У мене дуже мало груп, в яких я знаходжусь, але є одна, за яку вже більше 2 років слідкую. Там прям <laughs> цільова цільова. Я туди не написав, але я такий думаю: о, напишу. Написав, одразу зв'язались, оформили пост, оплатив. Сьогодні буде пост. Вау, я шукав всюди, всюди, всюди. А те, що поруч, на це навіть не дивився. Це ж такий маленький інсайт. І це не перший раз таке в житті. Типу, все, що необхідно, воно прям перед очима, перед рукою. Треба просто звернути на це увагу. І настільки ламповий пост вийшов, я там стільки тексту написав. А він, як завжди, в своєму форматі, зі своєї позиції зарекламував. Там це дуже лампова група. Я взагалі поділюсь, це краща група по штучному інтелекту. Називається О нейромережеве. Топовий канал. І з того, за чим я слідкую, це один з найкращих. Тому дякую адміну в цілому за цю групу і за той вайб, який ти тримаєш. А, до речі, я скинув багато тексту, відос, який записав з приводу збору команди, і в результаті він написав текст вижимку від себе і додав цей відос. Прикольно. Тобто цей відос буде як основа, який я ось зробив декілька днів тому. Все супер, клас. Сьогодні буде постік, домовились. Отаке мені подобається. От таке прям от тут відчувається людяність. Бо я нещодавно створив пост на Reddit, і там такий адмін в українській групі. Занадто формально. Оці формальності, це настільки от наш світ в цих формальностях погруз, що жесть. До того, що дуже важливо дивитись на намір. Мій намір зібрати людей творчих, далі з ними розвиватись, взрощувати їх, щоб вони почали створювати. А ну, адміну Reddit пофіг, він дивиться на формальні правила, і я не засуджую його. Засуджую за цю формальність. Намір. Найважливіше — це намір. От що б ви не робили, от дивіться в намір. І так само, що роблять інші люди. Найважливіше — це бачити намір. Це прям, я думаю, це перше джерело. Це до чого? Reddit. Я мав пост написати. Ні, я не написав його, звичайно, бо це жах. Моє тіло не хоче. Моя гра, тобто те, в що я граю, воно не хоче. В чому основна суть гри? Чому я називаю це гра, а не челендж? Челендж вимагає від мене: не хочу — роби, не хочу — роби, не хочу — роби. Те, в чому я жив багато років. Мені це не подобається, тому я і назвав це грою. Бо основна властивість гри — це в гру грають по власному бажанню, в неї не заставляють грати, це вже не гра буде. Тому навіть всередині цієї гри, в яку я граю по власному бажанню, є дії, які я хочу робити. Це важливо. Так само, як перші декілька днів я себе не пушив з того приводу, що я 8 годин монтував ці відоси, які, ну, по великому рахунку, вони там не дадуть, не особливо допомагають мені. Трошечки, частково. Тим не менш, я хотів це робити, і я це зробив, я кайфанув, мені прям сподобалося. Зараз вже розумію, що я хочу вже дещо інше робити. Типу, я це продовжую робити, але вже в більш стиснутому форматі, бо була адаптація. І